Сонячні соняхи небо вартують, дивляться в очі з-під променів вій, диханням жовтим ніжно цілують наші вкраїнські квіти надій. Личком зернистим зріють удалеч, спіють повільно, черпають життя.
Просто.
Цвісти їм, напевно, замало, з небом і сонцем потрібне злиття.
Сьогодні дощ ракетний злив, це замість теплих літніх злив, це замість радості простої нам демонструють вбивчу зброю. Це нас зламати так мудрують, це нас рашисти так рятують. Нам колоситься хліб духмяний, і прийде скоро мирний ранок. І хай простить мене Господь, не хочу знати той народ. Хай їхній дощ на них зійде, і їм сиренами гуде. Сьогодні дощ ракетний злив, бо світ нам небо не закрив, і за тривогою тривога в молитві звернемось до Бога. Прости нас, Господи, прости, гріхи Всевишні відпусти, і збережи нам Україну, не допусти страшну руїну.
Достигають хліби в нашім краї, я ріднішого краю не маю. Як вусате доспіє колосся, заспіває жнива стоголосо, і повисне в повітрі димками подих поля дозрілих віками. По стерні, попри зранені ноги, ідем з молитвою, люди, до Бога. Піднімаємо очі до неба і шепочемо, що миру нам треба. На колінах стаєм перед Богом, хай здобудуть війська перемогу, хай земля українська зболіла, від хлібів набирається сили. І хай розвернуться вражі гармати і поцілять в рашисту у хату. І прости нас, Господь, за провини, подолать ворогів ми повинні. Ти спаси, порятуй, проведи, відведи Україну з біди. І хай достигає жита для дітей, для людей, для життя. Лілія Бойко.